Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу приготувати смачний салат з рибою. Для цього мені знадобиться риба, в мене провісна скумбрія, картопелька відварена, яйця варені, кріп, свіжі огірки, зелена цибуля, горошок зелений. Я його почистила, можна взяти консервований, майонез і маринована цибуля. Цибульку я просто додала цукор, сіль і сік лимона. Укропом не заливала, бо це салатна солодка цибуля. Гіркоту не треба було прибирати. Зараз я рибку почищу і почну усі продукти нарізати. Скумбрію я почистила, порізала ось на такі немаленькі шматочки. І зараз буду нарізати усі інші продукти. Усі продукти я буду нарізати середнім кубиком. Далі зелену цибульку, далі кріп, зелений горошок. Поки сезон зеленого горошку, я додаю його у багато страв. Далі рибка, маринована цибуля і майонез. Усе гарненько перемішую. Додаю сіль, але обережно. Треба враховувати, наскільки солона риба. І ще до складу майонез входить, він теж має свій солоний смак. Перець. Усе за смаком. Ось такий салат. Він дуже смачний. Зараз будемо дегустувати, смакувати. Смачного!
Дякую.
Салат з рибкою скумбрією.
Да? М.
Провісна.
Класний.
З горошком.
Я почув огірочок тут. Клас.
Угу. Смачного!
Дякую.